І ми на початку стосунків ми можемо робити помилку в тому, що ми не знаємо, чого ми хочемо, в нас немає чіткості розуміння, чого ми хочемо в стосунках. І ми більше перевагу віддаємо якійсь фізіології, мається на увазі притяжінню, тобто сексуальності або якимось речам, які на початку стосунків ми один одному надаємо. Ми вважаємо, що це і допоможе нам бути разом і будувати стосунки. Я говорю зараз про те, що нам важливо відчувати притяжіння фізичне, нам повинен подобатися наш партнер. І емоційно також нам повинно бути добре з цією людиною.